Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо готувати в таких горщиках, і це будуть чанахи. Є багато страв, які готуються в горщиках, а колись це взагалі в печах, великих горщиках все так готували. Є в цьому якась своя привабливість, тому що глина довго тримає тепло і вся їжа там так розімліває. От. Коли я сказала своєму чоловіку, що я буду знімати чанахи, він мене запитав, а це ж всі готують, а що ти ще можеш розповісти нового? Ну, не знаю, я покажу, як роблю це я. І, можливо, ви знайдете відповіді на питання якісь, чому у вас, можливо, щось не вдавалося в цьому, якби, процесі. Або просто ви їх ніколи не готували, і я вас надихну на це. Ну, загалом, дивіться, як це було. Для приготування чанах нам знадобляться, ну, відповідно, горщики. Я сьогодні буду готувати на чотири порції. Картопля. Я брала так з розрахунку одна середня картоплина на один горщик. Одна така більша цибулина. Квасоля, вона вже відварена. Відварена, і навіть більше того, вона вже була в заморозці. Чесник. Частина чеснику нам потрібна буде для горщиків, частина, щоб заправити наші овочі. М'ясо. Тут у мене вирізка і трошки з ребер позрізала. Ну, що було в морозильній камері, скажімо так. І дві столові ложки томатної пасти розвела вже водою. Вже готові горщики будемо куштувати з салатом. Якщо пам'ятаєте, хто зі мною там ще був раніше підписаний, влітку готували овочі на грилі, баклажан, перець, помідор. От, все різали і в морозиловочку. Залишився один цей пакет, і то як він залишився? Дуже хочеться <laughs> його скуштувати, але ж думаєш, ну він ж одненький, може ще час прийде, може на якесь свято, <laughs> може ще якось. Просто настільки смачний салат. Ми вже на роботі розмовляли, кажемо, все, на наступний рік пів морозилки робимо такого салату. Отже, зробимо чанахи і заправимо овочі. Покажу, як заправляю це я. Картопля вже нарізана, я відправляю її приваритися. Не до повної готовності, а все у нас вже буде в горщики вкладатися напівготове. Ну, так мені смачніше. Ну, в ході я поясню, чому саме так. Тобто картоплю відправляю варитися вже на плиту. Картоплю поставила, нарізаємо цибулю і м'ясо для подальшого обсмажування. Воно буде в мене смажитись на окремих пательнях.
Тому немає різниці, що за чим починати зараз нарізати. Цибулю нарізала, наріжу ще на такі дрібніші кусочки м'ясо. Я як поставила картоплю відварюватися, то і вімкнула розігріватися дві пательні. Зараз так чуть меншими шматочками зробимо і підемо вже там будемо біля плити. Як бачите, тут у мене вирізка. Ну, на вирізці, звісно, жиру немає. Те, що я зрізала з ребер, там, ну, трошечки так е, жиру є. Тому, щоб додати такої соковитості, більшої насиченості е, самій страві, я буду обсмажувати на топленому маслі. Я чую, що вони вже там нагрілись. Несу зараз, відразу кидаю і переключаю вас до плити. Як бачите, м'ясо обсмажується. Воно все в нас буде тут до напівготовності, просто щоб, як то кажуть, прихопилось. Цибуля також просто припасирується. Ну і картопля привариться. Все, чекаємо, поки все буде готове. А, пояснюю, чому і картоплю, і квасолю я, ну, все воно вже буде кидатися в горщик напівготовим. Якщо є е, домашня така, знаєте, піч, все, великий горщик, можна все закидувати сирим, воно там буде півдня тушкуватися, все, все буде готове, страва буде відмінна. От, е, за умови от таких маленьких горщиків, ну, я кажу з власного досвіду, ми це будемо чекати довго і нудно, поки все приготується це раз. Е, по-друге, коли квасоля вариться разом з картоплею, ну, і картопля попередньо не проварена, е, картопля буде готовою, але буде твердою. Ну, тобто, ну, можливо, хтось любить, коли воно такими кубиками от по, по горщику бігає. Ну, мене, скажімо так, на мій смак це не підходить. Тому всі інгредієнти в горщики закладаються напівготові. І то ще в духовці вони потім проведуть ще достатньо часу. Десь до, до години, так точно, щоб вони саме от втушкувалися.
Весь сік, який тут буде на пательні, ну бо ж тут от ще і топлене масло. Все це піде в горщики, я все рівномірно розподілю по всіх горщиках. Все, чекаємо, поки присмажиться. Цибуля у мене вже просмажилась, чуть раніше я її зняла вже. Зараз знімаю м'ясо. Ну, от воно, бачите, воно біленьке, воно ще тільки просто зверху, скажімо так, прихопилось. І картопля також просто зверху обварилась. Картоплю стіджую, м'яско забираю і йдемо складати в горщики. Так, починаємо складати наші горщики. На низ у нас іде м'ясо. Всім порівну виділяємо. Ну і цей чудовий сік також розділимо. Це ж самий цимес. Так. Додаємо цибулю. Так, на цьому етапі я хочу нашу страву присмачити уцхо-сунелі мелений. По пів чай, може навіть менше, ніж пів чайної ложки. Ну, це я даю за своїм смаком. Ви дивіться, як вам буде смачно. Копчена паприка. Ну, так, на кінчику ложки. Чорний мелений перець.
І лавровий листочок, скажімо так, з листочком обережно, тому отакі, отакі маленькі. Або маленькі тут знайдуться, або розламати більший на менші частинки. Отак тут. Це ж все-таки невеликий об'єм. Часник потерти. Можна потерти, можна порізати шматочками. То вже як вам до вподоби. Далеко не приймаємо, бо ще ми будемо заправляти салат. Так, часник. І розкладаємо квасолю. Трошки повтрамбовую їх. Ну, вони все одно не будуть до самого, по самі вінця, як то кажуть, повними. Ну, що нам загалом і потрібно. Бо потім все буде кипіти. Якщо буде надто повний горщик, буде виливатись поверха. Це нам не потрібно. От як в аптеці, зараз вам покажу, наскільки заповнені горщики. Ну, можливо, там погано видно. От бачите, наскільки заповнені горщики. Так, саме головний інгредієнт – сіль. Ні картопля, ні м'ясо, ні цибуля під час смаження не солилися. Квасоля трошки присолювалася, коли варилась. А цей горщик, в якому в мене сіль зберігається, то взагалі йому вже стільки років, і скільки, як то кажуть, він у мене живе, стільки в ньому і стоїть сіль. Це більше ні в чому. Ну, в сольничці на столі ще. Це мені найкраще. Найкраща сольничка – це, це глечик. Так, розливаємо нашу томатну пасту, яка розведена. Звісно, також все порівну. І що не вистачило, зараз ще долью. У мене е, кип'ячена вода стоїть, вона така не окріп, ну, але така гаряченька. Я в той самий, ту саму чашку Повкладала. Так. Водички, подивіться, просто покрили інгредієнти. Всі, не більше, не менше. Щоб така і юшечка була смачна з горщика. От. Ну що, все відправляю, накриваю кришечками, відправляю в духовку. Духовка в мене вже також розігріта. Ну, до години часу вони все-таки там будуть. Ну, я вам скажу точніше, коли їх вийму. А тим часом зараз заправимо ще салат. Овочі вже розтали. Як бачите, там ще навіть сік такий є. Все, все, все той пакет зберігає. Всі смаки. А заправка абсолютно елементарна. Так, я тут хапаюсь то те, то те. Солимо. Може навіть бути і, і недосолено, це, це все одно вже буде смачно. Тут аромат е, димку, ди, димку, господі, димку. Вже заговарююсь. І часник. І додаємо олії. Все перемішую, навіть зараз до солі не буду пробувати, поки стоять наші горщики в духовці, хай стоїть, натягується салат. Овочі з чесником, перцем, скільки я там солі насипала, а вже перед подачею на стіл я ще раз спробую до солі. От і все. Ви знаєте, такі овочі, мені здається, краще за будь-яку консервацію. Ну, звичайно, різноманіття повинно бути, ну, але варто такі овочі заготовляти більше. Особливо взимку, коли отак немає доступу, щоб десь на багатті приготувати овочі. Та й овочі самі, знаєте, які там зараз зимою. Баклажанів то точно не знайдеш. А вартість перцю і помідорів то зашкалює, як для такої страви. А сьогодні у нас на вулиці дуже вітряно, я не знаю, будь-які багаття не розпалиш, навіть якби дуже захотілося таких овочів. Ну що ж, чекаємо, поки приготуються наші горщики, і будемо куштувати. Наші горщики провели в духовці півтори години. Ну, десь час двадцять і, і з копійочками. Ось, всі я вам показати їх не можу, тому що от вони просто щойно із духовки, і їх не можна ставити на стіл, ну, от на, на такі тарілки. Це, можливо, єдиний мінус цієї страви, <laughs> що можна її поставити просто на стіл. Ось, вона ще там досі підкипає.
Я зараз вам постараюсь під, ну, якось так піднести, показати. Можливо, як підкипає, то там і не видно, ну, але загальний вигляд страви, я думаю, вам зрозумілий. Самий великий плюс, що тут все розімліває, і картопля, і, і м'ясо. От, і що страва довго лишається гарячою. Якщо ви подаєте на святковий стіл, то можна там розмовляти, якось відпочивати, а у вас горщик теплий і теплий. От, е, ну, я спробую, скажімо так, ну, звісно, перед, перед тим, як їсти, потрібно тут так все перемішати. Я спробую принаймні до солі, бо так просто <laughs> хапати, як то кажуть, гаряче. М-м. Шикарно. Юшечка, яка там є, то вона не така юшечка, знаєте, як там в борщі чи, чи в супові. А картопля своє віддала, воно таке, таке густеньке. Так. Так. О, картопля і разом з м'яском. Ну і, звісно, будемо їсти в прикуску з салатом. Я, він постояв, я все-таки спробувала до солі, ще досолила, а так більше нічого він не потребував. Ось. Ну, от і все на сьогодні. Сподіваюсь, що цим відео я вам, вас надихнула на приготування чогось смачненького на вечерю. І на другий день цей горщик залишиться. Ну, от, наприклад, мужчина, як то кажуть, у розквіті сил з'їсть цілий цей горщик. Мені його забагато, я його буду ділити на два рази. От, тому і на роботу потім можна взяти, викласти в якісь там, в якусь ємкість. От. Якщо у вас не вдавалося, або з якоїсь причини ви не любили цю страву, можливо, ви в цьому відео, я сподіваюся, почули якісь нюанси, які вам дадуть відповідь на ваші питання, чому у вас та, так чи інакше воно не виходило, там, не вдавалося або було несмачним, ну, загалом. Хоча я не знаю, в страві в горщиках, як би кажуть, помилитися майже неможливо. Ось, ну, будемо прощатися. Дякую, що були зі мною. І до зустрічі в нових відео. До побачення!